Шановна Бердянська громада, від імені Маріупольської громади вітаємо вас з Днем міста. Щиро бажаємо, щоб український прапор якомога швидше замайорів над Бердянськом, над Маріуполем та усіма тимчасово окупованими територіями. Бажаємо вам витримки, сил, миру та скорішої перемоги. Слава Україні!
Вітаю! Новинська міська громада приєднується до найтепліших привітань з півдня України. Сьогодні ми вітаємо місто Бердянськ з днем народження і бажаємо одного – віри і надії в те, що небо над Бердянськом буде українським.
Вірю, що зовсім скоро камінь-каширські діти зможуть насолоджуватися теплими хвилями українського бердянського пляжу. З днем народженням тебе, Бердянськ! Слава Україні!
Учасники театрального гуртка «Сторожницькі корифеї» відділу культури Холмківської територіальної громади на Закарпатті.
Щиро вітаємо українське місто Бердянськ з днем народження!
Мешканці Бердянська, пам'ятайте, ми з вами!
Ми єдині, ми Україна! Слава Україні! Слава З С У!
Бердянці вітає Комісарянська громада. Азовське море наймілкіше в світі та дуже небезпечне в час штормів. А люблять море – це дорослі діти за добротою, щедроту дарів.
Працелюбне місто і веселе, всім знаходиш для душі тепла, для гостей ти затишна оселя, звідки б сюди стежка не вела.
Шановні жителі міста Бердянськ, від імені мешканців Генічеської територіальної громади, Генічеської міської військової адміністрації та себе особисто вітаю вас з Днем міста. В цей святковий день звертаюсь до вас з найщирішими побажаннями. Хочу нагадати, що українці залишаються завжди українцями і на тимчасово окупованих територіях. Я вірю в справедливу українську перемогу, в те, що незабаром замайоріє прапор України і в Бердянську. Бердянськ – це Україна. Зі святом!
Шановна Бердянська громада, від Попаснянської громади Луганської області вітаю вас з Днем міста. Бажаю міцності духу, віру у перемогу та відновлення миру. Попри тимчасові труднощі, ви не самотні. Вся Україна чекає на звільнення Бердянська та відновлення нормального життя.
Шановні бердянці, фастівчани вітають вас з Днем українського міста Бердянськ. Віримо в наші Збройні Сили України, захоплюємося вашою стійкістю і впевнені, що наступний день народження вашого міста ви будете святкувати в своїх домівках, а ми зможемо вітати вас на березі Азовського моря. Слава Україні!
Шановні бердянці, прийміть найщиріші вітання з вашим днем міста. Не втрачайте надії, обов'язково Бердянськ буде деокуповано. Слава Україні!
Дорогі жителі Бердянська, Я, як міський голова Нової Каховки, розумію вас, як ніхто інший. У нас з вами одинакова доля сьогоднішнього дня. Ми з вами знаємо ціну втрат і силу любові до рідних міст, навіть тимчасово окупованих. І де б ви не були на сьогоднішній день, святкуйте, гуртуйтесь, тримайте стрій єдності громади. Ніякого відчаю, ніякого розчарування, ніяких сумнівів. Дорога додому обов'язково буде. І пройдете ви вулицями звільненого Бердянська і змиєте в рідному Азовському морі з обличчя гіркоту пережитого і сльози болю. Вклонитесь героям і займетеся добрими мирними справами, якими так славен Бердянськ. З Днем міста, дорогі друзі!
Море, пісок та привітні люди – все це український Бердянськ. Вас вітає громада Дніпрорудного. Ми зараз, як і ви, окуповані, але ми, як і ви, знаємо, що це тимчасово, бо Бердянськ – це Україна, Дніпрорудне – це Україна, і ми всі повернемось додому. Тож зі святом вас, незламне місто, зі святом вас, український Бердянськ.
Від імені Сєвєродонецької громади я вітаю місто Бердянськ з Днем міста. Ваше місто, як і наше, знаходиться в окупації. Наші громади розуміють всю тяжкість тієї ситуації, в якій ми живемо. Але разом з тим ми віримо. Ми віримо в наших оборонців, ми віримо в З С У, ми віримо в те, що над нашими містами, як і над всією Україною, яка зараз знаходиться в окупації, замайорять наші прапори. Ми сподіваємось як на найшвидшу перемогу. Ми робимо все задля цього і підтримуємо наші громади, і разом йдемо в майбутнє. Тому я вітаю вас з Днем міста і бажаю якнайшвидше відсвяткувати його в себе вдома. Сєвєродончани знають майже кожен куточок Бердянська, де вони відпочивали, кожен куточок, який припав їм до душі вашого гостинного міста, та впевнені, що Бердянськ буде українським. Все буде Україна. З Днем міста вас!
Шановні жителі міста Бердянськ, маю сьогодні за честь привітати вас з Днем міста від імені Олешківської міської територіальної громади Херсонського району Херсонської області. Ми різні, але багато в чому схожі. Місто Олешки так само відзначило свій день міста чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, свою дев'ятсот сорокову річницю від дня заснування. Схожі ми й тим, що зараз наші міста перебувають в тимчасовій окупації Російською Федерацією. Війна принесла нам біль, горе, репресії, але ми не втрачаємо віру в нашу перемогу, і ми обов'язково її відсалютуємо на березі Азовського моря, на берегах річки Дніпро і Конка.
Ми не втрачаємо віру, і над нашими містами в Олешках і в Бердянську обов'язково замайорить український прапор. З днем народження, місто Бердянськ! Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні бердянці, від всієї Великосеверинівської територіальної громади вітаємо вас з Днем міста. Бердянськ сьогодні – це символ незламності, сили духу і віри в наше спільне майбутнє. І ми впевнені, що вже зовсім скоро разом будемо святкувати нашу перемогу на узбережжі Азовського моря. Слава нашим героям, слава Збройним силам, слава Україні!
Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад вітає Бердянську громаду з Днем міста, з Днем міста Бердянськ. Успішні разом! Хочу побажати вам наснагу, миру, терпіння, перемоги. Зараз іде боротьба між злом і добром, між світлом і темрявою. Україна переможе! Слава місту Бердянську!
Привіт, дорогі мешканці Бердянську. Привіт. Привіт з Чехії, з Брна, з міста, з міста, другого міста Чехії. Ми з фонду «Партнерство» думаємо про вас, бажаємо вам всім, щоб вас якомога швидше звільнили і щоб ви могли повернутися до ваших домівок. Обіймаємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!